Цьогоріч Великдень в один день, двадцятого квітня, святкують християни східного та західного віросповідання. На Вінниччині у святкову ніч залишиться чинною комендантська година з опівночі до п'ятої ранку. У цей час храми будуть зачинені. Ранкові богослужіння розпочнуть після закінчення комендантської години. А великодні кошики освячуватимуть з дев'ятнадцятого квітня впродовж дня та зранку двадцятого. Великдень – це одне із найбільших християнських свят, яке символізує Воскресіння Ісуса Христа. Освячення кошиків – важливий обряд, під час якого до храмів приносять паски, крашенки, м'ясо та інші святкові страви, якими віряни розговляються після посту.
Традиційно в нашому соборі освячення пасхальних кошиків починається у суботу після Божественної літургії, це приблизно об одинадцятій годині ранку і до двадцять третьої нуль нуль. Хто планує відвідати нічне богослужіння, він має бути розраховувати на те, що в соборі він буде перебувати до закінчення комендантської години. Але ми все одно наголошуємо і наполегливо запрошуємо вінничан відвідати богослужіння зранку, яке розпочнеться о шостій тридцять ранку, щоб спокійно, молитовно помолитися, прославити Воскреслого Христа. Так само можна буде після богослужіння освятити пасхальні кошики.